І як їх зшивати? Зробив вже бабусині квадрати, але не знаєш, як їх шити. Що ж, зберігай це відео, бо зараз я детально покажу, як зробити такий рельєфний, декоративний, гарний шов. Ми в нижню її частину, бачите, ось повністю наша петелька, ось повністю петелька, а ми саме в нижню частину просовуємо ниточку. Є. Тепер згори вниз ми заводимо і витягаємо. І протягаємо через першу нашу петельку, яку ми витягнули. Тепер шукаємо в наступній петельці нижню, заводимо, витягаємо ниточку і проводимо через петельку. Тепер на іншій стороні ми шукаємо нижню петельку, проводимо і витягаємо. Шукаємо нижню, виводимо, протягаємо, протягаємо. Роби репост цього відео, якщо воно було корисним, не забудь його зберегти, а придбати всі ниточки можна в нашому магазині Candy-Yarn.